Вітаю всіх, кого цікавлять новини Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі про важливі події області. Через чергові масовані обстріли Росією критичної інфраструктури в усіх регіонах України відбуваються аварійні відключення електроенергії. Про це запевнили в Укренерго. Закарпатська обласна військова адміністрація повідомила, що на Закарпатті застосовують аварійні відключення електроенергії для всіх 10 черг. Інформація про черги доступна на сайті Закарпаття Обленерго. Графіки та черги можуть змінюватися залежно від ситуації в країні та відповідно до розпоряджень Укренерго. Влетів у стовп. У Мукачеві нетверезий водій з самого ранку спричинив ДТП. Водій автомобіля «Фіат» у стані сильного алкогольного сп'яніння, за словами правоохоронців, врізався у стовп на вулиці Берегівській. Стан винуватця автопригоди журналісти Першого кабельного помітили неозброєним оком. Йому важко було говорити і коментувати.
А що у вас трапилося, можете підказати?
Так вже все, вже вирішили.
Ну, а тим не менш, як трапилася аварія?
Ні. Там, бачите.
Це ваша машина?
Ні.
Це не ваша машина? А ви були за кермом?
Ні.
На місці працювали поліцейські, аби з'ясувати усі причини цієї аварії.
У нас виклик, що нетверезий водій намагається сісти за руль і поїхати від Нової пошти. І все, більше немає інформації.
А те, що машина розбита?
То вже по ходу діла сталося. А ми приїхали, він уже вдарив був.
Сьогодні мукачівці віддали шану та провели в останню путь полеглого на війні командира 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади полковника Миколу Красівова. Сотні людей прийшли до кафедрального собору на честь ікони Почаївської Божої Матері, аби віддати шану герою. Чоловік мужньо і відважно захищав батьківщину від ворога. Військовослужбовець загинув 19 листопада цього року.
Сильний та відважний полковник, люблячий та старанний сім'янин. Саме так відгукуються рідні та друзі про загиблого на війні героя полковника Миколу Красівова. Військовослужбовця сьогодні провели в останню путь у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері в Мукачеві.
Я його пам'ятаю веселим, щасливим, жизнерадісним. Людина, в якої було багато планів на життя, яка дуже любив свою сім'ю, дітей. Сашку, Тьомку, Еміку. Кохав свою дружину Стелу.
І спішив жити.
Завжди прийде на допомогу. Гарний сім'янин, сім'я у нього була понад усе. Гарний тато.
Дуже хороша, порядна людина. Ще мені так обідно, що хорошою людиною, культурний. Ще на свадьбі у них була, коли свадьба була у них.
Віддати шану та провести в останню путь полеглого на війні командира 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади Миколу Красівова прийшли сотні людей. Серед них рідні, друзі, військовослужбовці та місцеві жителі. Чоловік мужньо та відважно захищав батьківщину від ворога з перших днів війни. Військовослужбовець загинув 19 листопада 22 року.
Сьогодні проважаємо останній путь. Як не страшно говорити ці слова, але ми повторимо в останній путь прекрасну, чудову людину, нашого собрата, людину, яку знали ми всі, і переповнений собор, і люди, які не помістилися в собор, свідчать про велику повагу, любов полковника Миколая, який зараз бездиханно лежить на середині храма. Ця людина запам'яталася багатьом як добра, прекрасна, високоморальна, щира людина, яка в будь-який час готова була відкликнутися на допомогу. І кожен з нас це відчув у своєму житті, чи прямо, чи косвенно. Зараз ми бачимо убитих горем стареньку маму, жінку, дітей, яким так потрібна зараз батьківська опіка, батьківське плече. І два сина в скорботі, і маленька донька зараз стоїть коло гроба. І через декілька хвилин, коли закінчиться відпівання, тіло буде предано землі.
Микола Красівов із перших днів війни знаходився на фронті та старанно виконував свої задачі. Військовий до останнього боровся за вільну Україну та назавжди залишиться героєм. Вічна йому пам'ять.
Екстремальний перетин кордону за 4 тисячі доларів США обрали батько із сином з Дніпропетровщини, щоб незаконно покинути територію України. Вчора на Закарпатті прикордонники Мукачівського загону спільно зі своїми румунськими колегами витягнули з Тиси двох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути рубіж. Під час патрулювання прикордонний наряд відділення Великий Бичків отримав інформацію від румунських прикордонників про спостереження ними у воді невідомої особи. Її несло течією вздовж кордону.
Висунувшись до вказаного місця, військовослужбовці побачили у річці чоловіка, який відчайдушно боровся зі стрімкою течією, що тягнуло його на дно. Прикордонники негайно кинулися на порятунок і дістали чолов'ягу із води. Порятований ледь міг розмовляти, але повідомив, що був не сам. Разом із ним був його 23-річний син. Його врятували вже румунські прикордонники. Чоловіку викликали карету швидкої допомоги, лікарі діагностували у нього переохолодження. Згодом 58-річний правопорушник розповів прикордонникам, що вони разом із сином пристали на пропозицію ділків, які за 4 тисячі доларів США пообіцяли їм безперешкодний перетин кордону. Однак не попередили про небезпеку, яка на них чатує під час подолання річки, запевнивши, що вона мілка. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконного перетину кордону військовозобов'язаних чоловіків. На Закарпатті облаштовано близько 140 пунктів незламності. В цих пунктах цілодобово і безкоштовно наявні такі послуги: електрика, мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода і аптечка. У своєму зверненні до українців президент України Володимир Зеленський зазначив, що якщо знову відбудуться масовані російські удари, якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Вони працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях ДСНС. Загалом в Україні наразі діє понад 4 тисячі пунктів незламності, на Закарпатті близько 140. Патрульні роти ТОР виявили чоловіка, який мав із собою речовини, схожі на наркотичні. Подія трапилася на вулиці Джамбула в Ужгороді. Близько 17-ї години увагу інспекторів привернув чоловік, який, побачивши службове авто, різко змінив напрямок руху. Охоронці порядку наздогнали його і зупинили. Під час спілкування із торівцями громадянин почав поводити себе підозріло, тому патрульні провели перевірку. Згодом інспектори виявили в кишені громадянина зелену речовину, зовні схожу на наркотичну. Торівці викликали на місце події слідчо-оперативну групу. У Тур'є-Реметівській територіальній громаді відкрилася поліцейська станція. Завдяки цьому додатково буде забезпечено порядок і безпеку на території трьох населених пунктів – Порошково, Мокра та Маюрки. У селі Порошково розпочала роботу перша поліцейська станція, яка також обслуговуватиме сусідні села. Загалом поліцейський, який працюватиме задля безпеки і спокою майже 6 тисяч громадян, вже готовий до роботи. Посилення поліцейської присутності в цьому районі стало можливим завдяки співпраці поліції Закарпаття і керівництва місцевої територіальної громади. Це перша поліцейська станція на території цієї громади. Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Мирних і хороших новин. До зустрічі.